Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний акумулятор, він же Powerbank від компанії Forever, модель TB-411. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йде невеличка інструкція, дріт живлення з USB на Type-C і сам Powerbank. Бачимо, верхня частина Powerbank в глянцевому пластику. З іншої сторони у нас є 4 дроти живлення з роз'ємом Lightning, Type-C, microUSB і звичайний USB роз'єм. Акумулятор на 10 тисяч мА, кнопка вімкнення збоку знаходиться, є невеличкий дисплей, як ми бачимо, показується рівень заряду акумулятору. Збоку у нас роз'єм microUSB для підзарядки і також два повноцінні USB роз'єми і один роз'єм Type-C. Дуже компактний, невеличкий павербанк, зручно брати з собою, не потрібні ніякі додаткові дроти, все є в самому павербанку. Для мобільного пристрою ідеальний варіант. При купівлі на павербанк обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.